Морозний ранок, сотні людей, плакати з написами «Free Azov». Багато людей збираються кожну неділю в центрі Києва для того, щоб нагадати суспільству та світу: їхні родичі і друзі в російському полоні.
2 роки нема зв'язку.
Олег Мороз, батько Артема, бійця Азову, що вже майже 3 роки знаходиться у ворожому полоні. Останній раз говорив з сином по телефону 2 роки тому.
Як вони були ще в Єленовці, то там ще дзвонили, був зв'язок. А тоді, як з Єленовки вже перевели їх в якісь інші місця, один дзвонок від нього був, адвокат російський дав йому телефон позвонити. Він сказав, що де він знаходиться, він сказав, і що все нормально. Люблю, цілую, до побачення. 3 роки буде скоро. Він там одружився, в Маріуполі жив. Дитина народилась у нього, синочок. І почалась війна, він дружину з дитям вивіз на Запоріжжя до родственників, а сам вернувся назад.
В Маріуполь.
В Маріуполь, так.
Поряд з ним Світлана, жінка, яка чекає з полону сина Вадима, якому зараз 23.
Син пішов в Азов у 21-му році. Він киянин, але сам захотів бути військовим. І з 24 лютого в Маріуполі доєднався до всього підрозділу Азова. Він артилеріст Азова. 86 днів він боронив у складі свого підрозділу своїми побратимами місто Маріуполь. І 19 травня потрапив у полон. Він засуджений на 24 роки.
Незважаючи на холод, люди стоять в центрі Києва кілька годин. Автомобілісти сигналять їм на знак підтримки.
Ми виходимо з вересня 23-го невеличкою групою, потім з грудня 23-го стало виходити велика кількість людей, родичі, знайомі, друзі. Ми просимо світову спільноту допомогти нам звільнити азовців і всіх військовополонених українських. Ми звертаємося до українського суспільства, тому що не всі знають, не всі розуміють, наскільки це складна процедура звільнення українських військовополонених з ворожого полону. Тому ми щонеділі в Києві.
Поступово акції стали ставати регулярними. Тепер до них доєднуються рідні полонених не лише з Азову, але й з інших підрозділів 95-ї, 79-ї десантно-штурмових бригад, підрозділів морської піхоти, нацгвардійців, які захищали Чорнобильську АЕС. Людей почали підтримувати громадські організації та автомобільні клуби Києва, які влаштовують автопробіги для допомоги акції.
Ми збираємось кожну неділю для того, щоб підтримати сім'ї полонених в першу чергу, для того, щоб вони відчули, що Комусь ще, ну знаєте, не все одно. Я особисто бачила сльози на очах матері, у якої двоє синів знаходяться зараз в полоні, і вона підходила і намагалася дати нам 100 гривень на бензин, щось таке, і дякувала нам. І вона в цей момент відчувала, що вона не сама. Це в першу чергу звернення саме до сімей, до дружин, до сестер, до матерів, в першу чергу до них, для того, щоб вони відчували, що вони не самотні. Із моїх родичів, на щастя, поки що ніхто не в полоні. Тобто я, ну, умовно кажучи, в цьому не зацікавлена напряму, але мені хочеться виказати їм свою підтримку і показати, що вони не самі. Мені здається, що я не відчуваю зі свого боку претензію до влади, тому що я щиро вірю, що всі, хто відповідальний за обмін полоненими, на сьогодні докладають всі можливі зусилля, які в них є, для того, щоб повернути абсолютно всіх полонених і азовців, і не тільки.
В російському полоні наразі залишається майже 1000 азовців та ще кілька тисяч бійців інших підрозділів – рятувальних, оперативних служб, поліції та просто цивільних. Багато полонених тим часом загинули в нестерпних умовах російського ув'язнення. Серед них кілька десятків убитих окупантами шляхом штучного вибуху азовців у Оленівській колонії, а також багато військових і цивільних, чиї тіла довго не повертають Україні, зокрема журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула в полоні за нез'ясованих обставин кілька місяців тому.
Нагадати людям, щоб не забували за те, що в полоні знаходяться наші бійці, ще живі. Ті, у кого є там, то ті і так пам'ятають, а ті, у кого там немає нікого, щоб не забували, що вони є там. Від нас мало що залежить, я думаю, по поводу обмінів, але теж так сидіть не буде ж.